Фінал обласного етапу турніру «Той самий футбольний клас» став непересічною подією спортивного життя. Змагання, що проходили на стадіоні села Іллінка, зібрали команди Слов'янська, десята школа, Дружківки, З Ш номер сім, Костянтинівка, гімназія та Костянтинівського району, який представляли вихованці Іванопільської школи. Юні спортсмени, хлопці та дівчата від десяти до дванадцяти років, не приховували бажання перемогти та ділилися, як сподіваються цього досягнути.
Пятнадцатого года мы заняли первое место э, в, городск- в городских соревнованиях от э, Константиновской гимназии. Вот сейчас э, боремся за победу, хотим занять первое место.
Тренера говорили, э, что нужна победа, и мы настроены только на победу. Чтобы мы победили, и нас все э, знали, чтобы в школе нас уважали, постоянно брали на соревнования, э, там, футбол, чтобы погонять и чтобы мы выигрывали везде.
Серед найдосвідченіших учасників турніру представниця слов'янської команди Ліза. Її остерігалися суперники, вона має неабиякий досвід участі у різноманітних змаганнях.
Я играла в Красном Лимане, играла в Полтаве, играла в Киеве, ну, я много где играла уже.
Футбольні змагання мали удосталь динамічних та гольових моментів. Своїх емоцій не приховували як спортсмени, так і вболівальники. Програмою турніру був передбачений також конкурс з техніки гри. У його рамках справжньою зіркою став ученик Костянтинівської гімназії Ельдар Алімушкін, який зумів відбити м'яч аж сімдесят п'ять разів. У підсумку змагань перше місце посіли вихованці Костянтинівської гімназії. На другій сходинці опинилися спортсмени десятої школи Слов'янська. Бронзу вибороли представники Іванопільської школи. Допомогу організації захоплюючої спортивної події надала громадська організація «Розвиток ігрових видів спорту» та батьки футболістів.
Спасибо большое родителям, которые являются спонсорами непосредственно детей, которые участвуют в наших соревнованиях.
Основним організатором змагань виступив тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Костянтинівського району, переселенець з Донецька Ігор Жарков. Його команда також тренується на стадіоні села Іллінка. Справжнім випробуванням для тренера, вихованців та батьків стали факти вандалізму, якому піддається огорожа поля.
Входную калитку, решетку, ну, мини-футбольное поле, то есть была, ну, повреждена опять, то есть, то есть явно выломали замок с мясом, значит, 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 ну, поломали сетку.
Батьки юних спортсменів власними силами відремонтували пошкоджену огорожу. Проте безпосередньо перед обласними змаганнями хтось знову обірвав сітку.